Вітаю, красуні! Я Mila Tymchuk і рада бачити вас на своєму каналі. Не забудьте підписатись, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. Це відео матиме назву топ десять вправ для підвищення жіночої енергії. Отже, сьогодні працюємо з вами, з любов'ю. Якщо чоловіки хочете спробувати, будь ласка, діло ваше. Я не зупинятиму, вправи також вам підійдуть. Звісно, вони більш гармонійно підходять для жінок. Саме тому я почала відео з того, що привіталась «Привіт, красуні». Отже, кожна з вас особлива, кожна з вас неймовірна і прекрасна, і ми сьогодні це будемо тільки підсилювати і надихати вас на те, щоб ви творили <laughs> це життя. Отже, насправді комплекс дуже короткий, кожну вправу ми виконуватимемо по одній хвилині. Надзвичайно приємні, кайфові, досить лайтові вправи, які допоможуть нам в різних аспектах нашої жіночності. Отже, приступаємо до першої вправи. Ось так вона виглядає, нічого складного. Вихідне положення в нас ноги на ширині тазу, стопи паралельні, і ми підніматимемось вгору, опускатимемось вниз. Отже, вдих вгору почали, видих вниз, легенький присід. Ми розтягуємо наше тіло, прогріваємо деякі суглоби, а також заземляємось. Робимо вдих і видих. Сконцентруйте свою увагу, підтягніть пупок до хребта, витягуємось вгору, опускаємось вниз. І вгору, і вниз. У вас чудово виходить, всі неймовірні молодці. Сконцентруйте свою увагу на ваших відчуттях. Вдих високий, видих в землю, пупок до хребта. Ще трішки. Залишилось зовсім чуть-чуть, ви молодці. Вдих. І завершили. Прекрасно. Наступна вправа вісімка. Ми працюватимемо стегнами. Вихідне положення таке ж. І працюємо півколо в одну сторону і в іншу. Тут класно розпрацьовуються суглоби нижньої частини тіла, а саме покращується мобільність кульшових суглобів, колінних, щиколоток. Працюємо легко.
Можете відчувати легке похрускування в суглобах, якщо це немає у вас больового відчуття, все прекрасно. Ми працюємо над тим, щоб наші суглоби були більш рухливі і мобільні. Дихання спокійне. Можете навіть додати рух руками при потребі, якщо відчуваєте таку, таке бажання. Чудово. Дуже добре. Завершили. Молодці. Наступна вправа – це пліє. Всі ми любими, в декого в лапках, в декого насправді. Вихідне положення. Працюємо вдих, видих, вниз і вгору. Коліна розводимо широко. Коли опускаємось, таз знаходиться, принаймні ведемо його вниз до рівня коліна, видих на підйом. Розпрацьовуємо і наші коліна в тому числі, і щиколотки, також тазостегнові суглоби. Покращуємо тонус нашої внутрішньої поверхні стегна. Не забувайте пупок втягнути до себе, а маківкою завжди витягуватись вгору. І вдих вниз, видих вгору. Молодці, ще трішки. Видих вгору. Ще кілька секунд. Завершили. Молодці. Наступна вправа, вона буде статична. Ми просто опустимось в маласану і будемо сидіти там внизу. Вдих. Опустились. Ми на видих. Відштовхуємо ліктями коліна в сторони. Дихання спокійне. Видих довгий. Маківкою ми тягнемось вгору, а потилицею трошки назад. Тобто не нахиляйтеся сильно вперед. Якщо ви сіли в цю позу, це вже великий плюс. Тягніть живіт до себе. Плечі посадіть вниз. Ми відкриваємо кульшові суглоби, покращуємо кровообіг в малому тазу, а також витягуємось вгору. Тобто в нас йде і витягування горизонтальне від коліна до коліна, а також витягування вертикальне від куприка вгору до маківки. Час пробіг дуже швидко, правда?
Молодці. Завершили. Прекрасно. Для наступної вправи нам потрібен маленький м'ячик або подушка. Поставте на паузу відео, візьміть, підготуйте його. Зафіксувались і працюємо. Видих, стискаємо м'ячик. При цьому, коли ми стискаємо, це може бути і більший м'яч, типу фітбола, не має значення. Коли ми стискаємо м'яч, ми напружуємо внутрішню поверхню стегна, але також, будь ласка, зробіть напруження органів малого тазу. Затискаємо. Видих, видих. Пупок до хребта і всередині стискаємось. Можете робити це як швидко, як я, так і повільно. Ось таким чином. Вибирайте свій темп, який вам сьогодні хочеться. Чудово. Стискаємо подушку або м'ячик. Видих, видих. Молодці. Дуже-дуже добре. Ще трішки. І ми завершили. Молодці. Наступна наша вправа буде з позиції лежачи, будь ласка. Прекрасно. Є. Ми в метелику. Поясниця притиснута. Крила метелика розкриваємо наші коліна вниз, наче ми летимо, так? Обов'язково поясницю притисніть до підлоги. Можна зробити з напруженням пресу, піднявши вашу голову, напруживши прямий м'яз живота. Тоді у вас точно поясниця, поперек ваш не буде відриватися від килимка. І ви класно працюєте внутрішньою поверхнею стегна. Легенька така пружинка, дуже комфортно, спокійно. Хтось може в статиці зафіксуватись і лежати. Комусь хочеться попружинити. Будь ласка, як вам комфортно, так сьогодні і робіть. На наступний раз спробуйте інший варіант. Завершили. Чудово. Наступна вправа, ось вона. Ми робитимемо сідничний міст. Якщо є можливість з підвищення робити, скористайтеся нею. Будь ласка, вгору видих, вниз вдих. Вгору видих, вниз вдих. Працюємо спокійно, намагайтеся плавно піднімати і опускати поперек. Вгору і вниз. І вгору, і вниз. Знову ж таки, пупок до хребта. Підтягнули. Чудово. І вгору, Вниз. Продовжуємо ще зовсім трішки. У вас чудово виходить, не поспішайте, насолоджуйтесь процесом. Молодці. Чудово. І завершили. Молодці. Піднімаємось, прокручуємось на наступну вправу. Займаємо положення четвереньок, руки під плечима, округлюємо спину, видих, прогинаємось, вдих. І вдих. Тут ми дуже добре пропрацьовуємо грудний відділ хребта і розтягуємо спину. Видих і вдих. Якщо ви сильно втягнете живіт, на прогині ви відчуватимете, як тягнуть м'язи живота. До речі, цей комплекс дуже класно допомагає при болях, які супроводжують ваші менструальні дні. Тому користуйтесь, але і загалом це класно робити кожен день. Ми завершили, молодці. Наступна вправа дуже класна, я її супер люблю. Тут потрібна трошки сила рук і гнучкість вашої спинки. Отже, через низ виштовхуємось і через округлення складаємось. Через низ робимо кішечку і, округлюючись, складаємось. Через низ кішечка і опускаємось. Знову у вас чудово виходить. Не поспішайте. Можна робити як швидше, так і повільніше за мене. Як вам комфортно, будь ласка. Завершили. Молодці. І остання вправа в нас ось така. З планочки ми піднімаємо таз вгору, тягнемось собака мордою вниз. В цьому положенні ми ходимо.
Добре, знімаємо навантаження з всього тіла. Загалом ця поза, її називають антистрес. От вона має такий вплив. Ми класно ходимо ніжками по черзі, прогріваючи знову суглоби, а також, коли рівна нога тягнеться п'яткою до килимка, ми відчуваємо, як добре тягне задня поверхня всієї ноги, особливо гомілка. Грудну клітину тягнемо до колін, руками злегка відштовхуємось. Молодці, голова вниз. Ще зовсім трішки залишилось. У вас чудово виходить. Угу, насолоджуємось процесом. Чудово. І завершили. Прекрасно. Підійдіть ніжками або до рук, або руками до ніг. Повисіть кілька секунд у вертикальній складці, витягуючи хребет і розтягуючи задню поверхню двох ніг. Повільно розкручуємось. Робимо глибокий вдих і видих. Ще раз вдих і видих. На цьому наша коротка підбірка вправ завершена. Я сподіваюся, вам відео сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої відгуки, а також пробуйте користуватися нею на постійній основі. Ця підбірка вправ дуже покращить ваше життя і самопочуття. Всім бажаю ніжності, жіночності, мрійте і будьте мріями, бо ви цього заслуговуєте.